Кращі шахісти України завершують грати останні партії фіналу чемпіонату з шахів. Майже усі переможні ігрові ходи та комбінації зіграні. Учасники в передчутті оголошення переможців.
На фініші чекається з- з- дуже така гостра запекла боротьба. Є дуже ряд цікавих гострих поєдинків, в яких саме е, дасть нам, які дадуть нам відповідь на питання, хто стане чемпіоном і призером.
Українські шахісти славляться тим, що вміють тримати здобутий титул переможця. Проте цьогоріч до чемпіонського списку можуть увійти нові імена.
Очікується поява нового чемпіона України. Якби чемпіонами України стали, скажімо, Арещенко, Єфіменко, Коробов, Волокітін, то це було б повторення. Вони вже були чемпіонами України. А якщо чемпіоном стане Олексієнко або Моїсеєнко, то у нас з'явиться новий п'ятдесят восьмий чемпіон України за вісімдесят п'ять разу, за вісімдесят п'ять чемпіонатів України. Ну і жінок теж очікуємо, можливо, нова чемпіонка може бути.
Чемпіонат України з шахів проходить у Рівному вже вдруге. Його організатори втомлені, проте задоволені і готові до втілення нових ідей щодо розвитку шахового спорту.
Ми будемо шахи розвивати в області якнайкраще, щоб райони, міста, селища, містечка, вони отримували інтелектуальний зиск, інтелектуальний розвиток, і ми могли від цього пишатися нашими дітками, які будуть краще здавати З Н О, краще вчитися, краще розвиватися, і будемо отримувати від цього тільки найрозум-, найрозумніше суспільство, щоб потім нам, кажуть, породжували і здобували найвищі, як кажуть, нагороди і в державі, і поза державою.
Останні ігрові тури чемпіонату з шахів відбудуться у Рівному сімнадцятого грудня у міському будинку культури. І вже о вісімнадцятій нуль нуль під час святкового закриття цьогорічної серії ігор назвуть імена переможців фіналу чемпіонату України з шахів серед чоловіків та жінок. Катерина Анікіна, Дмитро Спідченко у ритмі подій.